Benson Cherry, мікс чоловічого одягу. В лоті буде сорок одиниць. Перша моделька в нас поло в розмірі ікс ель. Далі футболочка ікс ель, три ікс ель, спортивні штани в розмірі два ікс ель. Далі легенька така вітровочка ікс ель, М, М. Далі в нас піджачок в розмірі М, сорочка в розмірі S, L. Далі джинсові шорти в розмірі сорок чотири. Далі джинси в розмірі сорок два, S. Джинсові шорти в розмірі тридцять вісім, L. Далі в нас буде футболочка чотири ікс ель, два ікс ель, три ікс ель, чотири ікс ель, два ікс ель. Спортивні шорти в розмірі L, світер два ікс ель, два ікс ель, L. Світшот в розмірі два ікс ель, L. Футболочка два ікс ель, сорочка чотири ікс ель, шорти сорок шість, ікс ель, майка чотири ікс ель, ікс ель, поло світленьке в розмірі L, чотири ікс ель, футболочка в розмірі L, L, сорочка в розмірі S, шорти в розмірі L. Також в лоті буде ще ось така кепочка з логотипчиком і пара взуття в розмірі сорок два. Ось такі кеди.